Б вісім за дев'ять тисяч сімсот євро, двохлітровий мотор, сто десять кіловат. Passat B вісім, сімнадцятий рік, пробіг двісті дев'яносто тисяч, два літра, механіка. Такий Passat є в наявності. Тут є такий нюанс. А можливо зробимо. дев'ять тисяч сімсот євро. Його ціна, приїжджайте і забирайте.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.